Любі друзі, всім привіт! Хотіла я все ж таки показати процес, що я роблю далі зі своєю орхідейкою Міні Марк, яка у мене зараз на реанімації. Щойно я зняла з неї листочок, який був тут другий з цієї сторони, і хотіла вам показати, бачите, які гарні тут маленькі майбутні корінці. До речі, дуже важливий момент, чому потрібно, зокрема при реанімації і проблемі з гниллю будь-якою, допомагати орхідейці, коли починає відмирати листя, зокрема від основи. Його обов'язково треба знімати, щоб цей листочок не заважав пробиватись маленьким корінцям. І хочу сьогодні трохи модернізувати цю посадку, зробити її більш стабільною для орхідейки, встановити її так, щоб вона стояла тут впевнено і була закріплена гарно в посадці. Бо без другого листочка вона зовсім нестабільно тут стоїть. Я вже для цього підготувала великі шматочки кори. У мене це пінія. Я використовую для орхідей тільки якісний субстрат, або пінію, або орхіату. Головна моя задача – це встановити орхідейку, її основу саме на суху кору. Так, підвищити її посадку, щоб вона тут себе гарно почувала. В принципі, цієї кількості мені достатньо. А ще, не прибираючи мох, бо він там буде якраз лежати на корінні безпосередньо, я хочу додати в свою посадку, як я казала в минулому відео, що замовила кокосове волокно, і воно якраз до мене прийшло. Зараз його вам покажу. Ось так воно виглядає, воно таке довге, і з нього можна зробити гарне гніздечко для орхідейки, для нашої чудової посадки. Піднявши орхідейку над цією посадкою, можна тепер гарно обкласти її довкола, щоб корінці могли відчувати більшу вологу і щоб це стимулювало їх зростати далі, бо вони будуть тягнутись саме до цієї вологи. Так, і підкладу я ще сюди для все ж таки більшої стабільності, ось так, під тяж, ще один шматочок кори. Все. Знову далі спостерігаємо, продовжуємо зволожувати тут по краю, можна обприскувати. І, до речі, хочу також тут листочок цей, щоб він якомога довше міг жити. Хочу обробити найближчими днями цирконом. І також, можливо, тут нижче, де зелененьке, звідки листочок зростає, і там, де оці новенькі маленькі корінці.
Ось таке невеличке відео коротеньке я для вас зняла. Сподіваюсь, що буде для вас корисним, але я тільки ділюсь своїм досвідом, що мені допомагає в моїх умовах. Всім вам бажаю, щоб у вас також виходило. Дуже сподіваюся, що ця орхідейка буде далі жити, що вона відновиться. Дуже цього б хотілося. Любі мої, всім міцного здоров'я, найскорішого миру та щедрих Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!